Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Пелька Путіна Пєсков заявив, що повідомлення з Вашингтона про те, що Україна ніколи не вступить до НАТО, збігаються з російською позицією. І що в Кремлі такими повідомленнями задоволені. Він повторив російський наратив про те, що вступ України до НАТО нібито становив би загрозу для національних інтересів Росії. При тому Швецію і Фінляндію він чомусь не згадує. Ну і також Пєсков додав, що нібито прагнення України стати членом Північно-Атлантичного альянсу і стали однією з причиною війни, яку розв'язала Російська Федерація. Водночас пелька Путіна відмовився коментувати повідомлення ЗМІ про те, що Сполучені Штати Америки нібито готові визнати російський контроль над нашим Кримом у рамках мирної угоди між Росією та Україною. Ну і він загалом відповів на ті заяви, які нині з'являються в американських виданнях.
Что членство Украины в НАТО исключено, мы слышали из Вашингтона на разных уровнях.
Про те, що членство України в НАТО виключене, ми чули з Вашингтона на різних рівнях.
И, безусловно, это то, что вызвало наше удовлетворение и совпадает с нашей позицией о том, что Украина не должна быть членом НАТО и не должна иметь перспективу интеграции с Североатлантическим альянсом.
І, безумовно, це те, що викликає наше вдоволення і збігається з нашою позицією про те, що Україна не повинна бути членом НАТО і не повинна мати перспективи. Інтеграція з Північно-Атлантичним альянсом створювала загрозу національним інтересам Російської Федерації.
Это представляло собой угрозу для национальных интересов Российской Федерации. И, собственно, это одна из первопричин этого конфликта, о которых неоднократно говорил президент Путин.
І, власне, це і є однією з корінних причин цього конфлікту, про який неодноразово говорив президент Путін.
Что касается других сообщений, Блумберг и других, то сейчас много таких сообщений, много дискуссий.
Що стосується інших повідомлень, то таких повідомлень багато, багато дискусій. Звичайно, робота з пошуку шляхів мирного врегулювання не може і не повинна відбуватися в публічній сфері.
Разумеется, работа по поиску пути мирного урегулирования не может проходить и не должна проходить в публичной плоскости.
Вона повинна проходити в абсолютно дискретному режимі.
Она должна проходить в абсолютно дискретном режиме, и поэтому здесь нужно очень и очень аккуратно относиться к таким обезличенным вбросам.
А тому необхідно дуже і дуже обережно ставитися до таких знеособлених інформаційних вкидів.
Тобто, бачите, не лише Україна говорить, що Дональд Трамп цитує тези російської пропаганди і, по суті, своїми діями і подібними заявами підіграє Кремлю, коли кажуть, що Україна ніколи не стане членом Альянсу. А Путін ці заяви схвалює, йому подобається така риторика, ну, бо, по суті, це ж одна із завдань Російської Федерації. Але ж у них завдань насправді дуже багато, як ми знаємо, декларують вони безліч і висувають безліч різних умов. Я нагадаю, що видання The Wall Street Journal озвучило начебто пропозиції Трампа, які має розглянути Київ. І от найсвіжіший варіант, так би мовити, плану Трампа для України виглядає так. Це зупинка вогню. Далі Сполучені Штати Америки визнають Крим російським.
ЗАЕС оголошується нейтральною територією під контролем Сполучених Штатів. І от, мовляв, ця станція буде постачати електроенергію як Україні, так і на тимчасово окуповані території. Крім того, Україна, за даними Wall Street Journal, повинна відмовитися від вступу до НАТО, хоча я не розумію, як це зробити, тому що вступ до НАТО у нас прописаний в Конституції, зміни для Конституції – це дуже великий складний процес, бо потрібно голосування депутатів Верховної Ради, щонайменше 300 голосів і щонайменше двох скликань. Сполучені Штати Америки. Також у цьому виданні зазначається, що вони, мовляв, не будуть визнавати російський контроль над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківської областей. Ну, тому що ж ми знаємо, на частині Херсонської, до речі, і Харківщини, тому що на частини Харківщини окупанти також перебувають, але вони, Штати, і не будуть вимагати виведення російських військ із наших територій. У цьому варіанті, звісно, ніяких гарантій безпеки для України, тобто нічого не прописано, ніякої допомоги європейським партнерам, якщо вони захочуть ввести свої війська на нашу територію. Ну, тобто, поки взагалі тут не зрозуміло, а що ж взамін. Але при цьому є терміни на ухвалення рішення, що Київ має дати відповідь до кінця цього тижня, чи погоджується він з подібним планом, чи ні. Якщо ж рішення взагалі ніхто ніяк не ухвалить, тому що потім після Києва мають цю пропозицію передати у Кремль, то Сполучені Штати Америки погрожують вийти повністю із переговорного процесу. Ну і Дональд Трамп, він напередодні написав, що сподівається, що угода все ж таки між Росією і Україною може бути підписана цього тижня. Можливо, він має на увазі Лондон, де будуть збиратися американці, європейці, українці, аби розглядати питання припинення вогню, завершення війни, але ще ж не було інформації, що Росію запросили туди. Бо як тоді підписувати, якщо Росії на тій зустрічі не буде? Втім, Пєсков на заяву Трампа також відповів. Давайте почуємо.
Воскресенье Трамп сказал, что надеется на то, что Россия и Украина заключат соглашение о прекращении огня на этой неделе.
У неділю Трамп висловив сподівання, що Росія та Україна укладуть угоду про припинення вогню цього тижня. Навіть не про припинення вогню, а про завершення конфлікту.
Даже не о прекращении огня, а об окончании конфликта.
Чи чули ви ці слова американського президента і як можете їх прокоментувати?
Слышали ли вы эти слова американского президента, как можете прокомментировать?
Знаете, я не хотел бы сейчас давать каких-то комментариев по временных рамок.
Ви знаєте, я не хотів би зараз давати жодних коментарів, особливо щодо тимчасових рамок, але президент Путін і російська сторона залишаються відкритими для пошуку мирного врегулювання,
Президент Путин и российская сторона остаются открытыми к поиску мирного урегулирования, продолжают работу и с американской стороной.
продовжують працювати з американською стороною.
И, конечно, мы надеемся на то, что эта работа даст свои результаты.
І, звичайно, ми сподіваємося, що ця робота дасть результати.
Звісно, в Кремлі сподіваються, що ця робота дасть результати, зокрема на їхніх умовах все буде, і мирний договір так званий. Ну, тим паче, що в Російської Федерації в них взагалі основна мета і ціль – це капітуляція України, і тому вони ось ці свої умови щоразу, знаєте, підвищують ставки, щоразу щось нове вигадують, придумують, тому що якщо Путін, коли розпочинав так звану СВО, то він заявляв про денацифікацію та демілітаризацію в лапках, але ж зараз у них умови зовсім інші, вони вже збільшилися, вони вимагають і того, щоб Збройні сили України не отримували жодної допомоги від наших партнерів, від Штатів, від Європи, щоб ми зменшили чисельність Збройних сил України, щоб ми, українці, визнали наші території російськими, ті, які Росія окупувала тимчасово, щоб ми відмовилися від вступу до НАТО, нейтральний статус, ну і, звісно, без'ядерний статус, щоб, не дай Боже, Україна ще й ядерну зброю не виготовила чи десь її там не купила. Але ж тепер вони кажуть, що це ще не все. Тепер ще потрібні ще й якісь гарантії безпеки для Росії. Тобто, уявіть собі, вони кажуть, що мають бути гарантії безпеки для Росії, тому що на них можуть напасти, і взагалі треба так, щоб від Росії всі відстали. Мені от цікаво, а коли до Росії коли-небудь хтось взагалі там прилипав і що від Росії хтось хоче? Всі хочуть одного завершення війни, і щоб Російська Федерація вивела свої війська з чужої території, з української, але Кремль на це не погоджується. Тепер вони змінюють свою риторику, викривляють, зокрема, ось ці всі тези і кажуть, що Росія потребує гарантій безпеки і взагалі хай Трамп дасть їм можливість закінчити цю так звану СВО так, як того хоче Росія.